Кроки, скоки, туп, туп, рухи, плюхи, стук, стук. Де пробігли дітлахи, там буде гучний звук. Кроки, скоки, туп, туп, рухи, плюхи, трам-бам. Починається веселий і святковий тарарам.
Діти, діти, дітлахи, трохи тихіше поводьтеся чемно. Діти, діти, дітлахи, я вас благаю, не даремно.
Малята, всім привіт! Ви знаєте, що скоро ми будемо зустрічати Новий рік. Це свято святкує вся країна. Давайте ми сьогодні вивчимо пісеньку про Новий рік.
Чудеса не вірять діти, бо відомо всім давно, що чудес ніде не стріти, крім казок і крім кіно. Але раптом так буває у найкращий день зими, чудо в гості завітає і повірив в чудо ми, чудо ми, чудо ми. Свято на порозі, новий рік уже в дорозі, радість і веселий сміх він несе для нас усіх. Свято на порозі, новий рік уже в дорозі, радість і веселий сміх він несе для нас усіх. В календарику малому рік по днях містився весь, і, звичайно, завжди в ньому сторінки є для чудес. Казку гості кличуть люди, так ведеться споконвік. Рік, який почнеться з чуда, буде щедрим цілий рік, цілий рік, цілий рік. Свято на порозі, новий рік уже в дорозі, радість і веселий сміх він несе для нас усіх. Свято на порозі, новий рік уже в дорозі, радість і веселий сміх він несе для нас усіх. Казку гості кличуть люди, так ведеться споконвік. Рік, який почнеться з чуда, буде щедрим цілий рік, цілий рік, цілий рік. Свято на порозі, новий рік уже в дорозі, радість і веселий сміх Він несе для нас усіх. Свято на порозі, новий рік уже в дорозі, радість і веселий сміх. Він несе для нас усіх.
Молодці, дітки! А в якому регістрі звучала ця пісня? Як ви вважаєте? Ця пісня звучала у високому регістрі. Давайте зараз ми пограємо в музично-дидактичну гру та будемо відгадувати низькі та високі регістри. Для цього нам потрібно буде почепити на ялиночку іграшки. Жовтий колір відповідає за високий регістр, а синій колір відповідає за низький регістр. Молодці, малята, я впевнена, ви впорались з цим завданням. А тепер давайте трохи розважимось та потанцюємо руханку таночок, який присвячений новому року.
Справи, а настрій научим танцювати вас.
Під новий, новий, новий рік. Хай збудуться найкращі побажання, хай щастя стане на поріг. Заб'ється швидше серце від кохання, годинник є дванадцять раз. А за столом твої найближчі люди, вже рік старий пішов від нас. Хай рік новий щасливим буде, новий рік летить по світу на білому коні, а мороз малює квіти на твоїм вікні, біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра. Хай в кожну хату новий рік несе добро й здоров'я, наче криця, нехай дзвенить дитячий сміх. Потріскує мороз і сніг іскриться, ти двері щастю відчини. Нехай воно зайде у твою хату, нехай казкові будуть сни. І серце на добро багате, новий рік летить по світу на білому коні, а мороз малює квіти на твоїм вікні, біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра.
Новий рік летить по світу на білому коні, а мороз малює квіти на твоїм вікні, біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра.
Малята, а тепер давайте виконаємо ритмічну вправу. Підготуйте ваші долоньки. Коли ви будете бачити на екрані, коли ми бачимо на екрані ялинкові прикраси маленького розміру, то ми плескаємо коротко. Коли ми бачимо ялинкову прикрасу великого розміру, тоді ми плескаємо довго.
Малята, а тепер настав час пограти в оркестрі. Для цього вам потрібно взяти будь-який інструмент із перелічених, які є у вас вдома. Це може бути металофон, ложки, трикутник, брязкальця або бубен. Отже, огляніться, подивіться, які з цих музичних інструментів є у вас вдома. Візьміть їх, і коли ви будете бачити свій музичний інструмент, тоді ним і граєте. Ну що, малята, ось і завершилось наше музичне заняття. Сьогодні ми і пісню про Новий рік заспівали, і, і руханку новорічну потанцювали, в оркестрі пограли, згадали регістри та виконали музично-ритмічну вправу. До нових зустрічей, малята! До побачення!